Друзі, привіт! Сьогодні поділюся з вами враженнями від роману Світлани Тараторіної «Дім солі». Такий роман. Це книга, яку мені дали з такими словами, що ви ж не будете проти почитати книгу про сучасну війну. Я сказала, та ну, спробую, не знаю, як воно там буде. <laughs> З'ясувалося, що це напевне про війну, напевне, ну, не напевне, а точно про сучасну війну, про її початок в 2014 році, але дуже-дуже-дуже своєрідними засобами, засобами фентезі. До цього якось бачила обговорення іншого роману Світлани Тараторіної, кримської письменниці, Лазарус, і чула ну, різні дуже полярні відгуки, причому хотіла зрозуміти, що не сподобалося в творчості авторки, і, чесно кажучи, не дуже зрозуміла. От, тому, коли мені дійшло, що це саме та Світлана Тараторіна, зразу ж вирішила, ну, так, проаналізувати свої відчуття і хочу вас попередити. Це просто дуже-дуже класичне фентезі в плані наявності героїв. Та? Коли я його почала читати, як людина з образною уявою, трошки я перші дні страждала, тому що монстри, <laughs> які створила Світлана Тараторіна, і якісь моменти, пов'язані із, скажімо так, життям цих монстрів, ну, я маю на увазі, наприклад, підселення якогось паразита в ваше тіло, воно, безумовно, не здивує глядачів Голлівуду, так? Тобто в багатьох дуже фільмах фантастичних або жахів ви з цим зустрінетесь і ще не з такими речами. Але от мені особисто, як людині, яка, ще раз кажу, має <laughs> образну уяву, спочатку було важкувато. Є два фактори, які ускладнюють сприйняття тексту. Перший – це велика кількість кримсько-татарських і інших назв, які використовує Світлана Тараторіна як топоніміку в своєму творі.
І друге, це от якраз оці дуже яскраві і вишукані всякі описи життя людей, ну, точніше, істот, які колись були людьми, потрапили під якусь катастрофу, типу, напевне, ядерної війни чи щось таке, і зазнали серйозних змін в фізичному плані, в плані вигляду. Якщо ж говорити про зміст, про глибину роману, то «Дім солі» – це така, мені здається, це політичний памфлет, створений ось такими художніми, незвичайними художніми засобами, засобами фентезі. І розповідає він про долю Криму, рідного півострова Світлани Тараторіної, розповідає про окупацію з боку, як називає їх авторка, старших братів, старші брати, такої воєнної хунти, політичної чи воєнної хунти фашистського плану, диктаторського плану, які проводять різні експерименти над людьми, як це свого часу робили нацисти в часи Другої світової. І за тими подіями, які відбуваються в романі, ми бачимо психологічні зміни і взагалі обставини, в яких опинилися місцеві мешканці, що не змогли виїхати з Криму, особливо корінний народ. І, безумовно, засоби фентезі дають широкий простір для трактування. Можна і так, і по-іншому сприймати. Але мені здається, що все-таки більшість тих речей, про які пише Світлана Тараторіна в плані от зміни монстрів в фізичному плані, це розповідь про те, як звичайні люди під впливом руського міра стали змінюватися. Хтось починає боротися, хтось намагається опиратися, хтось склав руки, хтось починає шукати ворогів в своєму середовищі, а хтось готовий вже тягнути відьом на На вогнище, ну, точніше, на жертву, шукає жертву, яку треба спалити для того, щоб захиститися. Десь от приблизно так виглядає ця розповідь. Якщо ж казати про сюжет, він надзвичайно складний. Це пригоди, але це мандрівки в часі, між різними культурами і різними століттями тієї багатющої культури, яку зберігає в собі степовий Крим. Тому багато назв, які ми зустрінемо в романі, це не лише назви кримсько-татарською мовою, які ми звикли зустрічати в творах інших письменників Кремли, а ще і різні поняття, які прийшли з інших культур і з інших шарів тих народностей праісторії Криму, які сягають в глибину століть до християнської доби. І оці вірування, і боги, і демони, все це дуже переплетено, так само, як і в самій кримській історії, все це іноді страшно, тому що багато описів якихось ритуалів, якихось таких кривавих сцен, воєн. Зустрічаємо ми тут легендарних амазонок, зустрічаємо назви і імена деяких історичних персонажів, які фантазією авторки переміщені в часі. Ще один прийом цікавий, який застосувала авторка, мене він зацікавив, але в результаті я скажу, що мені здається, що, ну, мені особисто воно якось не дуже зайшло. Це те, що на роль негативних персонажів Світлана Тараторіна взяла різних історичних осіб, яким вона надала, ну, скажімо так, ролі в своєму романі. Та? Тобто, наприклад, Такий собі Гера Сєров, це історичний діяч комуністичного штибу, який уславився в лапках жорстокістю під час нав'язування радянської влади, під час окупації більшовиками Криму. І от вона його змальовує в такому ну, зневажливому, в жалюгідному стані, я б сказала. Ви бачили, щойно промайнув латінь моєї кицьки, яка мені завжди допомагає. То, знаєте, от кілька історичних персонажів Світлана Тараторіна ввела в імена кількох історичних персонажів ввела Світлана Тараторіна в свою розповідь. Якось мене воно, ну, не знаю, воно тоді, скажімо, твоє сприйняття починає конфліктувати із тим образом, який ти створив, та, історичних персонажів, і з тим, що творить письменниця. Особисто, я ж кажу, це моє враження, що, ну, ідея досить ризикована. От, але це, принаймні, ну, досить коректно порівняно з іншими письменниками, які приписують реальним історичним особам якихось там, наприклад, міфічних дітей. І, ну, про це трошки пізніше розкажу. Така вже вам буде спойлер такий, да, на майбутнє. От, ну, роман фентезі – це завжди ж свобода. І тут в цьому плані авторка, скажімо так, не ризикує нічим, <laughs> коли вона зображає персон історичних, тим більше таких, ну, скажімо, з негативною кривавою історією, коли вона їх зображає так, як хоче, десь відривається. Можливо, це можливість для Світлани Тараторіної оцінити цих персонажів так, як їй хочеться, та, там, відірватися на повну. Загалом, коли проходиш оцей перший етап втягування в топоніміку, в слова незнайомі, в оці знайомство з цими жахливими монстрами, коли ти стрибаєш по епохах і по культурах, і починаєш десь там шукати в Гуглі, що воно і як, тому що розумієш, що твоїх знань не вистачає. Коли цей етап проходить, далі текст читається як класна пригодницька оповідь. Тому дякую авторці за таку насолоду і можливість, і раджу цей роман для тих, хто любить монстрів. Ну, а всім іншим, друзі, хочу побажати душевного спокою, побажати безпеки і нагадати, що основна мета моїх відео – це збирання коштів на допомогу нашим котикам. Тому, як завжди, посилання на реквізити волонтерської карти Ольги Дмитрівни Назарової, що працює з 2014 року з нашими воїнами, допомагає Збройним силам України, ви знайдете під цим відео. Будь ласка, поширте його, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, напишіть свої враження про цей роман, якщо ви його читали, а також буду вдячна вам за рекомендації тієї літератури, яку б ви хотіли, огляд якої ви хотіли би побачити в наступних відео. Всім удачі, всім успіхів і перемоги Україні! Слава Україні!